Один із найвідоміших світових мистецьких фахівців приїхав до України. Норман Розенталь проведе відкриту публічну бесіду для усіх охочих. тридцять один рік він пропрацював куратором Королівської академії мистецтв і перетворив її на одну із провідних платформ світу для сучасного мистецтва. В ході бесіди сер Норман відкриє нові грані творчості Аніша Капура, чиї роботи вперше виставлені на території Східної Європи в PinchukArtCentre. Завтра в університеті Тараса Шевченка відбудеться лише перша з трьох публічних бесід. Вхід безкоштовний. Все для того, аби прості українці могли доторкнутися до світового мистецтва. Це спільна програма Пінчук-арт-центру та Британської ради. Аніш Капур надзвичайно вплинув на історію британського мистецтва. Він дуже багатосторонній митець, у нього є прозора, чиста сторона, а з іншої сторони брудно в тому розумінні, що там багато крові, екскрементів та інших речей.
Це дуже класно зустрічати таких людей, як Норман, в Україні.
I must say, it's, it's great to have such a wonderful colleague here.
Він знає роботи Капура багато років, і діалог, який ми матимемо завтра, дає можливість побачити його мистецтво з різних сторін.
As I mean, not only that he is uh, a really important thinker about what art means today, but he knows the work of uh, Anish Kapoor for such a long time that I think.
На щастя, ми не маємо однієї думки на всі аспекти мистецтва. Я думаю, думка сера Нормана дуже вагома у світі мистецтва.